Доброго дня! Сьогодні ми зустрічаємося з яскравою особистостю, з тренером національної збірної України U18, вихователем багатьох спортсменів Володимиром Івановичем Романцовим. Хочу почати з самого початку. Ви з міста Пологи Запорізької області. Чим особисте це місто, що воно виховало таку людину?
Ну, народився я в місті Пологи Запорізької області, а все своє дитинство провів в невеличкому селі Балачки, яке, на жаль, на сьогоднішній день під окупацією. Переживаю за рідних, яких там осталися. Саме що таке, кажу всім, що в батьківській хаті штаб окупаційних військ, кажу, чим вона їм приглянула, жила бабуся 90-річна, ні, треба туди обов'язково було заселитися. Правда, при виході з двору через дорогу було футбольне шкільне поле, на якому я виріс, яке вважав своїм дітищем. Я за ним так завжди піклувався, і траву стриг, і розмітку робив, ну, і майже цілий день на йому проводив. А тут мені розказують односельчани, що тепер там зранку, типа, розвод російських військ, вони туди з'їжджаються на БТРах, на всій техніці, тому дуже ваша хата, ну, гарно стоїть в цьому плані, що якраз напроти. Ну, і за нею школа стоїть, в якій теж базуються деякі там. Ну, от, все своє дитинство провів, як кажуть, на спортивному майданчику, тому що переходиш вулицю футбольне поле, далі гандбольне, ну, волейбольна площадка, само собою розуміється. Школа в нас була невелика, в якій спортзал був 8 на 10. Ну, ми її там навіть було, ніколи не казали спортзал, бо то спортивна кімната була, там стояв тенісний стіл. Кожен старався як можна довше задержатися, щоб слідуючу перерву теж з ракеткою почати, а не стоять в очереді і ждати. Ну, в зимовий час більше занять з урахуванням того, яка спортивна кімната була, проходила на свіжому воздухі. Ми заливали на ставку хокейну площадку і робили все, благали там учителів, щоб ставили нам пізніші уроки, щоб ми не на 3 часа там збиралися на катку, а щоб вже десь з 12 могли грати в хокей.
Тобто у вас футбол, хокей, теніс, і тільки
О, я, мабуть, дитина того покоління, якому.
к 9 класу, ви казали раніше в інтерв'ю, прийшли до волейболу. А як це сталося?
Да, я коли. Ні, перше, де я в волейбол грав, у нас вже відкритий майданчик, і там і чоловіки, ну, дорослі збиралися, я все время був з ними. І те саме, і всі мене дуже просили, що, ну, як тоді ж вибирали, хто кого там, і все мене брали, щоб я попасував їм. Ну, так воно і було. А коли приїхав, ну, 9-10 клас, закінчив Пологівську середню школу номер 2, ну, приїхав, думав, тут же всі, що ми там, сільські діти, все це. Коли так вийшло, що ті перші змагання в 9 класі зразу забирають за збірну школи грати в футбол. Починається підготовка далі, зимні види спорту пішло, волейбол теж в збірній школі. Хлопці всі, які зі мною, кажуть, як ти? Я кажу, та не було у нас баскетбол, де грати, тому що на вулиці, кажу, ну, щити стояли, а так навіть таке поняття, як двойний шаг, я вивчив тільки там. Ну, а так себе, як то кажуть, то накручував, що як це вони грають в баскетбол, а я не можу. Дивлюся, вже в 10 класі вже ігрок стартової шістки в баскетбол. Тобто я казав, що дітям нашого покоління любий м'яч дай і скажи, що грати будуть грати. А от зараз, на жаль, трохи другого складу діти. То
Ну, тобто, ви вважаєте, комп'ютери заважають дітям сьогодні займатися спортом?
ну, треба так зробити, щоб дитина зафанатірувала. Тоді нічого не мішає. Якщо в голову вліз уже волейбол повністю, дитина буде займатися ним, буде старатися. Понятно, що ми в збірній навіть пройшли той час, коли на всіх міжнародних змаганнях ми так, вечір наступає, там 15-20 хвилин поспілкуватися з близькими рідними, вон стіл, сюди, пожалуйста, всі ваші телефони, ви маєте настраюватися, тому що, ну, всі ми розуміємо, що таке зайти на різні сайти і можна всю ніч провисіти там, а потім виходить на слідуючий день з червоними очима і непоніманням, чи ти далі в тій грі, чи вже на площадці маєш показувати свій рівень.
Володимир Іванович, а як саме для вас починався волейбол? На якій позиції ви грали? Коли почали? Розкажіть трохи про свій.
Ну, я скажу, в школі, коли ще був там 6-7 клас, ну, вроде ще малий, ну вже за дорослих дядьків, я кажу, все время мене брали, щоб я у них грав. Тим більше, було завжди так, що субота-неділя, це з 10 ранку, і покуди сонце не зайде, що вже там у нас груші стояли, що на фоні груш вже не видно м'яча, тоді все, давай заканчуй. І неділя починалась тим же самим. Привозили туди машину з озвучкою, і я це тоді дуже полюбляв Миколу Озерова. І я коли, ну, вибивали нас, коли вибивав, сідав і то в свою, это, ми ведемо свій репортаж, мені це так подобалося. Вони другий раз добалакувався до того, що за мною ганялись, звісно, тому що комусь щось скажу таке, що не дуже до вподоби.
Ну, тобто кар'єра коментатора десь там була, маячила <laughs> біля вас.
Ну, скажу більше, я ж після закінчення середньої школи, перше, що я хотів, це поступити в МГУ на факультет спортивної журналістики. Я навіть їздив туди.
Возив свої вирізки з газет, да, статті свої возив, тому що в трьох газетах вже публікації свої собирав, це було обов'язково для конкурсу.
Як ви в волейболі реалізували себе?
Ну, мабуть, як спортсмен я мало себе реалізував, не буду, це не є тайною. Великий вплив, мабуть, на те, що я більше залишився в волейболі, ніж в футболі, тому що, будучи вже в інституті, я ж після того, як відслужив в радянській армії, поступив в Мелітопольський педагогічний інститут на факультет природно-географічний, естественно-географічний, природно-географічний факти. Ну, якраз підібралось те время, що, ну, у нас була дуже хороша команда. Що як ми одіграли сезон 85-го року, то прийшов тренер з Торпеда Мелітопольського і п'ять нашим хлопцям запропонував: давайте в Торпедо, давай, ну це був тоді рівень, шоста зона української, друга ліга, шоста зона, це чемпіонат Радянського Союзу, ну тоді крила літали, все це. Ну, а в цей час з волейболі з командою займався Микола Петрович Благодарний. Багато що ми в його повчалися тоді. Ну і в моїй кар'єрі, мабуть, більше всього зіграв він свою роль, тому що коли я закінчив, було дуже багато варіантів продовжити роботу і вчителем туди, і туди, і туди. Він мене вже з четвертого курсу почав, як то кажуть, обрабатувати, уговаривать. Давай попробуємо на базі Генічеського ПТУ-17 зробимо хоча б команду чемпіона України. Ну, якось загорівся, багато чому в його вчився, я ж говорю. Після інституту поїхав туди працювати, хоча теж вроде би їхав волейболом працювати, але ж треба було після інституту свою професійність як педагога. Тому в ПТУ спочатку і хімію приходилось читати, а після того вечір починався, починались тренування волейбольні, ну і так от. Потім став там керівником фізичного виховання, Микола Петрович вже уїхав в Харків, на мене оставив все волейбольне хазяйство. Ну, ми ще, я ж кажу, і так я підтягував хлопців, ми, покуди я був генічний, ми не програвали першість області, ні хлопцями, ні чоловіками. В 92-му році створив перший професійний волейбольний клуб «Барабат Генічеськ», де був і президентом, і головним тренером. Ну, пограли один рік, ну все ж, як завжди, залежить від того, хто тебе фінансує і все таке. Коротше, ще прийшлося в своїй спортивній кар'єрі побути президентом Федерації баскетбола Генічеська. Ну, вони якось, от, всі хочуть грати, а нічого. Я кажу, давайте зробимо.
Розкажіть більше про тренерський свій шлях.
Ну, от я ж кажу, така перша була це моя тренерська, то що після Від'їздом Миколи Петровича Благодарного. Хоча коли він ще працював, то він працював з одним, було таке, що треба було їхати на змагання, він поїхав з 75-76 рік народження, я поїхав з хлопцями 72 року народження на першість України. Потім з хлопцями 76-го року, це самі перші змагання були, які ми генічним першості України виграли третє місце. Ніхто не мог повірити, що ми приїхали, ну, були вже на той час зібрані інтернати, і я ж говорю, ми зайняли третє місце, тому що в полуфіналі програли київському інтернаті, а в грі за третє місце обіграли Львов. Харків обіграли, тоді ще Роман Яковлєв грав. Ну, у нас в той пору дуже був сильний гравець для юнацького, це Льоша Володін, який потім став головним тренером Юракадемії, одним із гравцем основних багато років Юракадемії. От це з тієї плеяди якраз того року. Тоді з цього року Микола Петрович поїхав в Харків і забрав трьох вихованців з генічного волейболу. Кудрик, Довжик, Володін, які в спортивному інтернаті здобували перемоги. Ну, а я залишився, я ж говорю, все на мені було. І молодіжні команди, і по трудових резервах, і по колосу, по всіх. Був один тренер на все місто, якому приходили закривати всі. Потім же, я ж говорю, настав час, що той же Микола Петрович каже, ти вже перерос Генічеськ, давай в Харків, давай, якраз тільки Юракадемія вийшла в Суперлігу, давай, давай їжджай помагати. Так що я йому дуже вдячний за те, що, в принципі, то, що я, ну, якісь, може, висоти не достиг, ну, багато чого роблю в волейболі, тому що, я ж говорю, він мене в це, як кажуть, ото. Ти, да. Ну, був настойчивий. Все время давай, давай, давай.
Ну а далі. Ви згадали про Юракадемію. Як цей клуб став для вас рідним?
В Харків, коли приїхав, то запропонували роботу тренером в Харківському же, я говорю, училищі Олімпійського резерву, де директор Попов Анатолій Михайлович, там же мені виділили і службову квартиру на території. Ну і дуже багато, я ж кажу, ця людина дала мені в тому плані, що і я, і дружина, і діти там і вивчились, і зараз працюють, і Діма тренером на дівчачому відділенні волейболу до цього року працював, і дружина Вікторія, яка була вихователем на цих же дівчатах, от вони познайомились, і я думаю, буде дуже гарна сім'я спортивна буде. Почав працювати, приїхав, типу, як тренер, який буде займатися молоддю, групою підготовки команди «Юракадемія». Ну, так то й так, в перший вік, який мені дали, це був хлопці 82-83 року народження.
Ну, енергії було багато, хотілося всім доказати, і я ж говорю, цим возрастом ми, в принципі, весь час були, два рази чемпіонами були, виграли перший фестиваль українського дитячого волейболу в Одесі такий проводився. Ну, і хлопці росли, я з ними ріс, вони вже з другої ліги в першу, я так, ну, на всіх іграх, вже, коли Юракадемія грала, був в тренерському штабі, допомагав, що від мене, як то кажуть, требували, все виконував. Отак от, і так потихеньку. Ну, хочеться, щоб училище і далі продовжувало давати волейбольні кадри, і не тільки, в нас все-таки там основний вид спорту, який приносить медалі, це важка атлетика. Ну, на сьогоднішній день дуже багато наших вихованців і на Олімпіаді були, і так повигравали. Ну і волейбол все-таки в тих стінах виросло таке вже багато. У нас стільки міжнародних майстрів, по-моєму, 14. Хочеться згадати, що і один із кращих волейболістів планети Дмитро Мусерський теж в свій час закінчив наш учбовий заклад. Ну і багато кого. Зараз радуємося тому, що Олег Плотніцький, капітан збірної, теж з наших пенатів вилетів і на такій висоті, досяг таких вершин. Ну, перву збірну, знаю, тоді це таке було для мене, перву збірну 83-го року народження. Ми тоді тренерським тріумвіратом, я, Михайло Григорович Туркула, Георгій Подєніжний Дмитрій, от давайте это, ну, типа, ну, почали собирати цю збірну. І, в принципі, то з цієї збірної теж там хороших людей багато вийшло, які довго грали і показували хороший волейбол.
Скільки всього було збірних в вашій кар'єрі? Скільки виховано збірних?
Та якось так вийшло, що до багатьох збірних прикладував руки, особливо це вже от в останній час, починаючи там з збірної 97-го року, яку ми з Гори Помазасою Трусовною почали возити на міжнародні змагання, коли ще хлопці були в 9 класі. Це ж Олег Плотніцький, Андрій Рогожин, це ж наші були, там Микола Луговий у нас був, Діма Канаєв, тобто Міша Столбунов, підтягували хлопців з Київського інтерната, з Дніпропетровського. І знаю, що в 9 класі ми вже поїхали на міжнародний турнір в Бидгощ в Польщу. Ну, тобто закладувався фундамент цієї команди раненько. Потім, знаю, була Тарту, Євза, поїхали, дуже вдало виступили, знаю, тоді третє місце зайняли на цій Євзі. Ну, так от це. Ну, а потім 99-й рік народження, 2001-й, ну, це 2005 рік, ну, я, чесно скажу, вже не планував з нею ці, там ми тоді вже призначили головним тренером Сергія Дмитровича Тереховського, ну, його там, ну, по-перше, в його були плей-оффи в чемпіонаті України, а він як тренер, головний тренер клубу, я розумів, наскільки це важко, тому що я з тим сталкувався постійно, що І команду не бросиш, і вроде би взявся за молодь, треба готувати, тут ще в півсили робити не будеш, треба і там, і там. І приходилось, я ж кажу так, важкувато було, звісно, сумісництво головного тренера і тренера молодіжної збірної. Ну, а з другої сторони, коли вони в тебе на твоїх очах ростуть, але коли вони в тебе в команді, то набагато приємніше, є мотивація, що і бачиш, нужна ця людина в збірній чи не нужна. Чи, ну, все-таки ми Харковом доволі таки багато закривали збірних, ну, я маю людьми нашого учебного закладу і першого училища.
Ви згадали, що з початку кар'єри у вас було багато енергії, але, дивлячись сьогодні на вас, здається, що її не менше. Як ви впораєтесь зараз з збірною? Вона показує такі результати, вони так грають яскраво. Де ви черпаєте цю енергію?
Зараз вже більше я уповаю на роботу своїх помічників Петра Анатолійовича Бойко та Галини Михайлівни, тому що, ну, так склалося, ви прекрасно знаєте, що в цьому році я сюди приїхав як один із керівників та тренерів волейбольного клубу Юридичної академії. А коли появилась така можливість, або навіть сказати, необхідність, мабуть, чим можливість, да, що треба було, щоб була восьма команда Баркома, були з урахуванням того, що вони грали польську плюс лігу, ну, мало було можливості закривати два проекти, і плюс лігу, і нашу ж професійну волейбольну лігу, то це ж рівень. Ну і було запропоновано, що зможуть ли хлопці. Ну, поначалу, звісно, були такі побоювання і переживання, як ми будемо виглядати на фоні команд професійні, які зібрані для того, щоб вигравати. Мене Володимир Михайлович Дубінський каже: ви грайте, ви, головне, досвіда набирайтесь. Ну, ми з вами про це вже говорили, що я в началі сезону думаю, ну це десь партію як зацепимо, так це, мабуть, буде радість така. А коли там пішли якісь перемоги, якісь програші в п'ятій партії, то вже переживаю так, що як це могло так статися, що ми не виграли. Мене другий раз всі успокаюють, кажуть, ну що ти хочеш, молоді хлопці. Всі. Та хочеться завжди перемагати, така наша основна <laughs> ціль в спорті. Вийшов, значить, борись.
Ви вже виховали стільки поколінь спортсменів. Скажіть з висоти свого досвіду, молодь, вона міняється? Вона зараз така, не така.
Ви знаєте, вони вже в нас стають більше, як то сказати, з другої ментальності. Якщо раніше дуже хорошо кріпке словце понімали, воно і зараз деколи так працює добре, але ж я ж кажу, як мені один з моїх вихованців, це Данила Анохін, який зараз в Австралії, каже: Каже, та що ви, тут, каже, хіба волейбол, тут як діти, на його погано подивишся, він вже грати не буде. Не то, що якщо йому щось скажеш, що ти погано граєш, там, або давай викладуйся, каже, обіжаються як діти. Каже, у нас, говорить, другий раз і почуєш про себе, такий злися, ще лучше граєш, а тут, говорить, обіжаються, губи надули, вже все, взагалі не грає. Каже, в їх зовсім друга ментальність, його треба хвалити, каже, він програє п'ятий м'яч, а ти йому підходиш, молодець, шостий виграєш, давай.
Молодь змінюється з поколіннями.
Думаю, так. Да. Ну, в плані роботи з молоддю трохи по-іншому треба працювати, я ж говорю, більше мотивувати, ну, на хорошому, я ж говорю. Може, десь ще от по старинці, от так себе ловлю на мислі, що десь по старинці, може, де й перегибаю, собі мені не подобається, як ігроку зробиш один раз зауваження, він потім всю гру на тебе дивиться, як вроде жде коментарів після кожного його зіграного м'яча. Або він молодець, або він не. Думаю, надо мовчати, нехай сам аналізує, тому що
Ви м'який чи жорсткий тренер?
раніше був жорстче. Як ото кажуть, якщо раніше тренував своїх дітей, то тепер уже почти внуків тренуєш, а до внуків завжди відношення чуть тепліше, чуть добріше, чим до... Я ж кажу, моїм дітям, вони мені все время, ну, тим паче, ви ж бачите, тут син працює, теж як грав, так все розказував, що не, де-то, от тут не так, тут не так. А як кажу, сину, от почнеш тренувати і будеш тренувати так, як тобі подобається, всі твої методи, всі твої методики, я подивлюся і буду радуватися, як тебе буде получитися. Потім вже приходить час, коли підходить і каже, пап, що тут зробити? Я кажу, та все ж по нових технологіях, та по нових Та ні, ну це серйозно, ну мені ж треба там, ну, понятне діло, що допомагаємо багато в чому. Это. І в його є домислах, як то кажуть, своє зерно.
Ви згадали про свою родину. Розкажіть більше про неї, будь ласка.
З задоволенням, як то кажуть. Ну, виріс в сім'ї, де було три брата, два умних, а третій футболіст. <laughs> Розумієте, да?
Так.
Вони мене по дитинству все время підначували, кажуть, як казав мене, ну, це студентський друг, не знаю, це можна розказувати чи ні, то він каже, що, ну, що то там за дівчат заговорили, за вечеринку. Він каже, та що тебе за дівчата, де тебе всі дівчата круглі, як м'яч. <laughs> Тата давно вже нема, мама 91-й рік, думаю, відсвяткуємо 1 квітня з нами ще, дай Бог їй здоров'я. Ну і два брата, Олександр, брат в Харкові з мамою зараз, а старший Михайло знаходиться з сім'єю в Польщі. Дочка його там раніше була, а він, ну, як тільки воєнні дії почались, з Запоріжжя з дружиною, а потім і внуку туди забрали, тобто туди переїхали. Сім'я моя, це мій тил, як то кажуть, то дружина любима Світлана, теж вчитель Коледжу спортивного профілю, преподає біологію. Я в 96-му став харківчаном, вона з 97-го року переїхала з дітьми. Син Дмитро, дочка Галина, двоє внуків, Михайло і Даниїл. Вони, як ото кажуть, як нитка за голкою. Куди я, туди і вони. У мене ж період, хотів ще сказати, що в мене ж було, що я ж трохи був і дамським майстером. Тренував черкаське хімволокно «Спартак» у 2003 році.
Ну і кого краще тренувати?
Та мене так лякали, ну, що там з дівчатами сложно. Ну, мені подобалось з ними роботи. Єдине, вони мені все время казали, нам як сказали, що тренер, ми там попадали, бо хлопці як казали, які ви їм там типа навантаження даєте і скільки це, кажуть, ми так думали, що це ми тільки на тренуваннях віджиматися і прес качати. <laughs> Каже, оказалося набагато інтересніше.
Володимир Іванович, ви в прошлому року відзначили своє 60-річчя. Чи можна це визначити як якийсь вже ітог підвести? Що для вас це?
Та ви знаєте, що в тому році якраз 2 травня така ситуація була, що ну, святкувати було ніяк по великому рахунку, але, ну, як то кажуть, хотілося, щоб це було якось більш емоційно, але емоції були зовсім другі. Ну, а що так, ну, я не, як то кажуть, не чувствую, то може якийсь досвід більше, а то, що 60 чи 59, ну, яка різниця? Я думаю, в 65, дай Бог, щоб здоров'я не підводило, а наснаги до праці ще є.
Дуже хочу задати це запитання, коли з вами спілкуєшся на іграх, там, після ігор. Здається, що ви самий оптимістичний чоловік на планеті. Де ви черпаєте цей оптимізм? Ви завжди улибаєтеся, завжди в гарному настрої. Де ви берете це все?
То, може, я так можу маскуватися. <laughs> Ну, як можна бути в гарному настрої?
Ну, коли вас бачиш, ви завжди з улибкою.
Ну, я скажу так, що, наверно, що я старався по житті жити так, щоб поменше було ворогів, а більше друзів, або, по крайній мірі, з тим. Ну, якось нема в мене якось от так, щоб я сказав, ні, от там з цим чоловіком, це мій ворог, я там не хочу з ним ніяких відношень. Стараюсь, щоб була і з молодими тренерами комунікація. Я хочу це молодим підсказати. Я хочу, от я Михайлу Григоровичу Мельнику говорив, я хочу, щоб збірними займалися хлопці в тому віці, коли хоч це гори звернуть, коли ти йдеш і розумієш, я бачу, як гарно працює Константин Рябуха, як Сергій Коваленко це віддається цій роботі, Андрюша Левченко. Ну, кажу, хочеться, щоб ці хлопці росли, тому що, ну, має бути преємственність між поколіннями. Так же, да?
Володимир Іванович, як ви відпочиваєте від волейбола, після волейбола? Які у вас є захоплення?
Коли був в Харкові, то дуже полюбляв, внуки якраз родились, полюбляв брати внуків і йти там в парк Горького, він у нас дуже гарний, або там сад Шевченка, або поїхати як літом, там виїхати на водобуд, ну, з внуками покупатися. З такого відпочинку дуже подобається, ну, це було ще ті прекрасні роки, коли можна було сісти на машину, поїхати по Європі, подивитися, покататися. Ну, взагалі, як географ люблю дуже географію дивитися очима. От таке от.
Дуже дякую вам за цікаву бесіду.
Спасибо.
Всього вам доброго і ще більше оптимізму.
Дякую. Буду старатися.